Усім привіт, усім доброго ранку. Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Курчата заворушились, тому що я включила лампу, щоб вони трішки, якщо змерзли, щоб нагрілись. Ну, а зараз ми поки оце все я розкидаю, накриємо наш вольєр від, від птахів хижих. І тоді я вам трішки розкажу про сам вольєр. А тепер поставлю паузу. Вони ночують без лампи, тут тепло. Ану, куряти, на вулицю. Бігом, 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 бігом. Ну, давайте. Я вам драбинку поставлю. Ой, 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 отаку. Зараз я вам водичку принесу. Ось так. Хто там їсть, а хто десь тут їсть. Там десь баночки було розсипано. Отакі мої курчатка. Ну, але я зараз візьму спочатку клейонку ось цю. Е, зроблю такий накрив зверху вольєра. Десь так до метра. Ось так. Якщо буде дощ іти, щоб їм було більше місця сховатися від дощу. Та й буде чуть затишніше. А вже далі буде накрита тюллю. Ну, та й все. Корм е, ставлю там. Чому там так з краєчку? Тому що, щоб якщо буде йти дощ, щоб не намочив. Насипала майже повну кормушку, їм вистачить надовго. І їм сьогодні три тижні і один день. Отакі курчатка славні. Хтось більший, хтось менший. Але вже гарно вбрались в пір'ячко і, і ростуть. Так, зараз я зроблю їм накрив, а тоді з вами знову зустрінемось. Отак дивиться клейонка. Стільчик поставила, положила на стільчика перемичку таку, щоб, якщо буде дощик іти, щоб водичка стікала під нахилом. Ну, а тепер поверху будемо розкривати нашу тюль. Ну і отак мої курчатка будуть В загорожі, поки я не прийду з роботи. Вірніше, вони будуть до самого вечора, поки їм знов не йти, як то кажуть, лягати спатуньки. А що там у нас є? Хто що робить? Хто водичку п'є, хто стрибає, хто б'ється, ну а хто їсть. Ой. Їм тут воля, свобода. Хоч вони і в загорожі, але все одно воля і свобода. Тому що є пісочок, є де пострибати, свіже повітря. Це не те, що вони були на веранді у тій клітці. А де наші курити? Де наші курчата? Захочуть нагрітися, підуть туди під накрив. Там ще поки світить лампа. Поки я зберусь на роботу, то вона буде світити. Потім трішки потепліє і вони будуть грітися на сонечку. Ну, а тепер коротко про сам вольєр. Під відео розпакування вольєр для курчат на початку е, самого розпакування ви бачили дві упаковки. Я скажу міні-вольєра, тому що він є невеликий. Він складається з шести секцій. Одна секція розміром сімдесят на п'ятдесят і мають одинакове кріплення між собою так по кругу. І нам це дозволяє замовити два, три, чотири, п'ять таких вольєрів і скласти між собою. Можна скласти квадратом, кругом, овалом, як ви забажаєте. Ціна за один вольєр тисяча двісті шість з копійками. Так, за два вольєри я заплатила дві тисячі п'ятсот двадцять два плюс доставка десь сто п'ятдесят гривень. Ціна трішки кусається, але це не на один раз. І тому я рахую, що це є вигідно. Поставила клітку в загорожі, під'єднала до нього вольєр. І тепер вранці відкрила, зробила ось такий, ось такий накрив зверху. А вечором розкрила і курчат не заганяю, вони самі забігають, вони знають, коли забігати в клітку. Ось коли вони позбираються, я двері прикрила і лампу їм на півгодини ще включила. Нагрілись стіни е, тої клітки, лампу виключаю, на ніч їх закриваю. Ну, я прийду з роботи, то я вам покажу, Як все це роблю. А тепер поставлю паузу і йду збиратись на роботу.